Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Навіть мені важко в це повірити, але вже минув рік мого життя тут, у Сан Франциско.
Так, рік видався дуже насичений. Тут я знову сіла за кермо, відвідала різні концерти, в тому числі моїх улюблених Backstreet Boys. Сходила до музею науки, кораблів та досліджень. Повболівала за міську бейсбольну команду, побачила найяскравіший салют у моєму житті. З'їла дуже багато неукраїнської їжі, ну дуже багато різноманітної. Погралася на всіх дитячих майданчиках цього міста. Сходила з вами на різний шопінг. Нарешті купила омріяний комп'ютер для роботи. Поборолася зі страхом висоти. Підтримала Україну на всіх мітингах, які проходили, та побачилась з Ненсі Пелосі у підтримку нашої країни. Була запрошена на мексиканський день народження, тепер я знаю, як вони святкують. Танцювала під музику щорічного карнавалу. Вперше прийняла участь у реальному Хеллоуіні. Побачила Сан Франциско з усіх сторін. А ще міст Золоті ворота, як зблизька, так і здалека. А ще чиюсь голу дупу, але не будемо про це. Також нереально було бачити морського котика на відстані декількох кроків. Неймовірні закати і ще багато-багато чого.
Мені є чим з вами поділитися, тому залишайтеся до кінця. У цьому відео я не буду розказувати про проблему міста, а саме про проблему безхатків, бо я вже розказувала у своєму минулому відео. Якщо не бачили, раджу вам подивитися його після цього відео. Я залишу посилання у кінці. Але сьогодні ви точно получите нову порцію інформації для роздуму. Рушаймо! Ну, по-перше, я почала носити кепки та окуляри, тому що у Сан Франциско сонце світить дев'ять місяців на рік. І ці аксесуари дуже потрібні тут, у Каліфорнії. В це важко повірити, але це правда. Люди посміхаються тут просто так. Наприклад, ви йдете по вулиці і бачите людину, яка йде на вас. І в них автоматично включається усмішка. І що я роблю? Я усміхаюсь їм навзаєм. А ще я помітила, що іноді я сама посміхаюся першою, коли бачу людину. Я її абсолютно не знаю, але я посміхаюся і я получаю взаємну усмішку. Погода тут дуже мінлива. Ось зараз світить сонце, але ви також можете бачити ось там тучі, які вже пливуть на місто, яке може покритися дуже швидко за годину, а то й менше. Тому я навчилася тут вдягати декілька слоїв. Ось у мене є тут футболка, потім в мене є цей худі і куртка. Коли стає жарко, я знімаю, коли стає холодно, я вдягаю. Логіка, так? І тому тут не можна визначити, яка насправді погода. Якщо ви подивитесь навколо, ви побачите людей у шортах, у чоботях, у кепці або у шапці, у платі або в штанах. Всі вдягаються абсолютно різноманітно.
Не дивлячись на те, що в Сан Франциско все добре з публічним транспортом, мати свою машину буде великим бонусом. Наприклад, поїхати з нашого району до океану займає приблизно півтори години на автобусі. Але якщо у вас є своя машина, це займає тридцять-сорок хвилин.
Тому я зараз вчуся керувати машиною. І сподіваюся, коли це відео вийде, я вже буду з правами.
Але до чого я ще досі не можу звикнути, це схили різного наклону.
Тільки уявіть керувати машиною, коли ви їдете вгору або вниз.
У мене й досі хватає панічна атака кожного разу, коли я бачу, що мені треба їхати вгору.
А тепер уявіть паркування на схилі, коли вам треба здавати задом вниз або коли ви паркуєтесь доверху. Це дуже складно, як це зробила я учора. Як згадаю, мене аж тіпає. Зараз позаду мене ви можете бачити дитячий майданчик. І я не просто так прийшла сюди. Я хотіла вам розказати одну цікаву штуку. Наприклад, те, що ви не можете піти на територію майданчика, якщо з вами немає дітей поруч. Пам'ятаю, коли ми тільки приїхали, ми були на першому чи другому майданчику тут у Сан Франциско, і мій син був дуже далеко від мене. І до мене підійшла дівчинка і спитала: а де ваша дитина? А ви прийшли з дитиною чи ні? Бо діти розуміють і їм вже з дитинства кажуть, що дорослі не можуть знаходитися на території майданчика без дітей. Сьогодні не дуже сприятлива погода, діти є на майданчику, але я бачу, що всі у взутті. Хоча я замітила, що дуже багато дітей бігають тут босоніж, навіть коли на вулиці плюс десять. Бо дітей тут привчають з дитинства бути ось так налегку, без всяких там курточок і тому подібне. А вже ж бувають такі погодні умови, коли треба вдягтися тепліше, але в більшості часу я, я бачу, що діти або в шортах, або в босоніжках, навіть у холодну погоду, коли в Україні я б вдягла свого сина з ніг до голови як космонавта. Перед тим, як я продовжу показувати своє відео, я хочу попросити вас поставити лайк під цим відео та підписатися, якщо ви новенькі. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. Дякую! Ще одна цікавинка про Сан Франциско, я думаю, що про Америку взагалі. Це те, що тут у школах немає ніяких поборів. Вам не треба платити ні за що гроші. Ні на день народження вчительки, ні на восьме марта, ні ніякі свята тут не збирають гроші. І це дуже класна штука, до якої хочеться звикнути і принести її назад до України.
От що б я робила зараз, якби була в Україні і мені треба було зробити копію ключа? Я б намагалася знайти мастера. Потрібно, мабуть, було б залишити ключ на декілька годин, потім повертатися, платити гроші і забирати свій ключ. Що коїться зараз в Сан Франциско? В них є спеціальні машини, куди ти приходиш, вставляєш ключ, який тобі треба зробити копію, і буквально за декілька хвилин вам на руки ця машина видає вже другу копію. Наступне, до чого я ще не можу звикнути, це що американці дуже голосно говорять і слухають музику. Іноді, коли машина проїжджає по нашій вулиці, то здається, що вікна будуть вилітати, бо стоїть такий бум-бум. І так, американці дуже голосно говорять і не зважають на те, що люди поруч. Це стосується і телефонних розмов, і просто з подругою за чашкою кави у ресторані. Дуже голосно. Хотілося, щоб вони тримали свої секретики при собі.
Ще до чого я не можу звикнути до сих пір, це купляти усе по сезону. Ось зараз у нас буде Пасха, то треба вже розбирати. Якщо ви хочете ось таку красу, її треба брати зараз, бо через місяць її вже не буде. А зараз є ось кролики, зайчики різних розмірів. Є ось такі різноманітні корзинки, в які можна збирати яєчка та цукерочки. І ось у цих великих яйцях багато маленьких цукерочок. Ось такий різновид. Все присвячено цьому святу.
Ще одним з пунктом, до чого мені важко звикнути, бо я людина з України, я звикла приходити додому і знімати взуття. То тут дуже багато американців ходять по хаті у взутті. Ось тільки що прийшли з вулиці і продовжують ходити так по хаті. Не скажу, що так роблять усі американці, дехто знімає навіть до дверей, хтось у будинку, але дуже багато ходять у взутті. Я б сказала, що вулиці тут не дуже чисті, але зараз я вам покажу свою підошву і ми подивимось, наскільки грязні вони. Тож робимо перевірку моєї підошви. Як на мене, то не дуже так і брудні. Ну і з приводу прибирання вулиць, тут це стається у нас по нашій вулиці двічі на тиждень. Спочатку людина з такою дуйкою ходить і змітає все на дорогу, наприклад, там листя і якийсь там пил. Потім спеціальна машина проїжджає і, і все це так гарненько підбирає.
Ще одна з речей, до яких я не можу звикнути, це те, що американці називають майже усі речі вона, тобто жіночої статі. Наприклад, зараз я дивлюся мою улюблену американську блогершу, і вона розказує про те, що купила оцю полицю під телевізор, яка їй дуже подобається. І вона каже: я обожнюю її. Ось послухайте.
T V stand, and I love her.
Добре, в українській мові полиця вона, це окей. Але в англійській мові це Harper T V Stand. Тобто, якщо розбирати це в англійській мові, то мені цей стенд, слово стенд, ближче до чоловічої статі, але не до жіночої. Дивлюся я другу блогершу, і вона каже: Chair, I love her, I bought this chair. Я купила цей стілець, я обожнюю її. Чому її, якщо це він або <laughs> ще краще воно? Ну погодьтеся, мати пральну машину та сушилку набагато простіше. Ось закинув собі речі, поправ, потім достав, кинув сушку і все, діло зроблено. І не треба ото думати за ті речі, які висять у вас за вікном. Бо в Україні я завжди мала якусь ситуацію, коли, наприклад, я вивішила за вікно, щоб посушити, так, пішла собі у справах, за цей час пішов дощ або сніг, і ти така: блін, навіщо я туди вивішувала? Тепер знову сушити, але вже вдома на радіаторі. Може, єдиний мінус, який я можу сказати про сушилку, а не про вивішування за вікно, це те, що у вас не буде того запаху свіжості, як після вітерцю, який там ганяє ваші речі за вікном. Але якщо вам хочеться якогось запаху, тут є ось такі штучки, які кидають у сушилку. Вони дуже смачно пахнуть. А ще ці штуки допомагають речам не бути електризованими. Не електризованими? Як ви думаєте, про що я зараз буду знімати? Так, ви праві, про душові в Америці, а саме про цю штуку, яку Google перевів як душова головка. Не впевнена, що це <laughs> правильна відповідь, але що я хотіла сказати? Мене дуже дратує ця фігня. Наприклад, якщо мені треба помити волосся, не залазячи у душову. Як я це повинна зробити? У мене питання. Але ще, що я хотіла розповісти, це про те, що... Ось бачите цю штуку? Ця штука переключається з холодної води на гарячу, але ви не можете регулювати потік води. Потік води буде однаковий. Благо, з нашим приїздом ми все ж таки в одній ванні змінили цей сифон на ось такий, як в Україні, але потік води залишається незмінним. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви знайшли щось цікавеньке для себе. Якщо дійсно було цікаво, може поділіться з друзями, які не знають ці факти про Сан Франциско.